Профіль на FIXER, твори свій шлях з нами, знайди такий.
Друзі, всім привіт! Нещодавно я розповідав вам про такий застосунок, як FIXER, і сьогодні я трохи ближче познайомлю вас з цим додатком. Для початку нам треба перейти в App Store і завантажити його. Ну, логічно. В Google Market для Android також є версія. Логічно. Заходимо в App Store, пишемо FIXER, і от одразу перший FIXER Film Industry Platform. I have good pronunciation. Це наш варіант, нам треба його завантажити. І от вже FIXER в нас завантажений на телефон. Ми заходимо, відкриваємо застосунок. Перша сторінка в нас Registration Login. В нас немає з вами сторінки, тому ми реєструємось. Дуже приємний інтерфейс. Жовті кольори мені дуже подобаються. Я просто сидів отак от і клацав туди-сюди, бо воно дуже гарно. Так, вписуємо свій email. Create a password. Це зрозуміло. Нам треба з вами створити пароль. Лиш ми без паролю. Треба написати своє ім'я, name, last name. Nick. Nick the Curly. На цьому етапі FIXER нас питає, що ми робимо, чим ми займаємось. Мамуля. <laughs> Телефоную. На цьому етапі ми вже маємо вказати з вами, чим ми займаємось. Продюсер чи, можливо, кейтерінг. Наш випадок — це Sound and Music, бо ми хто? Ми займаємось музикою і саундом, тому ми обираємо цей варіант. В кожному департаменті є свій підрозділ. Production департамент – це режисура, продюсер, дуже багато підрозділів, і ви, я впевнений, знайдете себе і оберете свій варіант. Дуже зручно продумали з департаментами, бо тобі не треба шукати просто по буквам. Так, ми обираємо Sound and Music, Foley Artist. Наступний крок – це треба обрати локацію, де ми з вами знаходимося на даний момент, щоб нас з вами бачили зацікавлені особи, які можуть запропонувати нам співпрацю. Обираємо країну Ukraine. Обираємо місто Київ. Київ, Ukraine. Так, і наступний крок: нас питають, чи зацікавлені ми в отриманні співпраці, чи наразі ми зайняті. Можемо змінити свій статус в будь-який момент. Обираємо Open to Work. Ми готові приймати замовлення. Наскільки ти зайнятий? How busy are you? If you are interested in receiving offers cooperation, please indicate this. You can change your status at any time. До речі, дуже зручна штука, що ти можеш вказати, коли ти вільний, коли ти не вільний. Перше, друге, третє, четверте June. Я в ці дні вільний. Your price per filming day. Давайте поставимо сто. Наступний крок – це треба нам додати з вами фотографію, щоб люди, які будуть зацікавлені в наданні співпраці, мали змогу бачити, з ким вони будуть працювати. Додаємо дуже бажано дуже гарну фотографію.
I'ma kick back when you fake like that.
Ну, я навіть тут трохи схожий на себе. Add, add showreel. Треба додати свій showreel, це дуже важливий крок. Будь ласка, звертайте на це увагу. Наполягаю на тому, щоб ви обирали найкращі ваші роботи, бо в перспективі це ваша співпраця, пропозиції до вас як до людини, яка знає своє діло. Тому ми додамо Ось такий от гарний відос. По часу максимально відео може бути сорок п'ять секунд. Звертайте на це увагу, намагайтесь вкласти в ці сорок п'ять секунд найкраще, що є в вас.
Я треба шоуріли, це дуже важливо, покажи їх вміло.
І тепер ще один крок – йти верифікацію. От якраз мені на пошту прийшов номер і треба його ввести. сімдесят п'ять одинадцять. Все, ми пройшли верифікацію і тепер можемо користуватись FIXER. Там є профіль, в нас є showreel, у нас є дні, коли ми можемо працювати, прайс, за який ми можемо працювати, і все дуже-дуже зручно, і мені дуже подобається дизайн. Великий палець вгору.
Май профіль на FIXER, твори свій шлях з нами. Знайди таких, як ти, і завжди май наснагу.